Рівненська обласна рада шукає моральних авторитетів для контролю нової поліції. Про це журналістам повідомив голова обласної ради Михайло Кирилов.
На обласну раду покладена дуже важлива функція. Ми маємо делегувати двох представників громадськості в комісію, яка буде в подальшому наглядати за поліцією, яка буде контролювати поліцію, яка буде так само давати можливість просування когось по службі, ну і все, що здійснюється в роботі з поліцією.
Відповідно до статті 51 закону України про національну поліцію, який вступає в дію з 7 листопада цього року, в територіальних органах поліції утворюються постійні комісії, до складу яких обласна рада обирає двох представників від громадськості. Як пише закон, це потрібно зробити з числа осіб, які мають бездоганну репутацію, високі професійні та моральні якості і суспільний авторитет.
Головною метою є те, щоб саме моральні авторитети з високим почуттям справедливості потрапили в цю комісію, щоб зробити поліцію новою, сучасною, яка буде мати авторитет, яку всі ми будемо поважати. І від того, хто буде два представника в цій комісії, які надасть обласна рада від громадськості, буде залежати багато.
Загалом бажаючі можуть вже готувати документи на розгляд обласної ради. Проте рішення прийматиме вже новообрана обласна рада після 7 листопада. Нагадаємо, відбір кандидатів до патрульної служби новоствореної поліції у Рівному розпочнеться 6 жовтня. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.